Є дві пари, в яких партнери народжені у липні і у вересні. Але в першій парі чоловік народжений у липні, сьомий аркан колісниця, жінка народжена у вересні, дев'ятий аркан пустельник. В другій парі все навпаки. Хоч в першій, хоч в другій парі виникає поле дев'ять плюс сім, шістнадцятий аркан башта. Це поле може загрожувати розлученням і будь-якими проблемами. Якщо подивимося на першу пару, де чоловік колісниця, з точки зору соціуму тут все зрозуміло, чоловік на собі все везе. В другій парі, там, де жінка колісниця, стає дуже цікаво. Навіщо вона це робить? Навіщо жінка все на собі везе? По-перше, це може бути союз, коли жінка старша за віком, і вона на все готова заради такого красунчика. Чому красунчика? Тому що на чоловікові виникає заряд імператриця. На жінці ж виникає заряд шістнадцять плюс сім мінус двадцять два, заряд маг, він же підліток. І вона закохана у чоловіка, як дівчисько підліток. Вона відчуває себе молодою, вона зачарована ним. І жінка-колісниця бігає, мотається, вона намагається встигнути все вдома по господарству, вона біжить на роботу, здобуває кар'єру, в неї абсолютно все на бігу. А чоловік, пустельник з імператрицею, він такий повільний, він такий вальяжний, йому хочеться краси в усьому, шовкові простирадла, гарна сервіровка столу, страв екзотичних хочеться. А колісниця, вона і їсть на бігу, і на яких простирадлах спати їй все одно, тобто повне неспівпадіння швидкостей. У тому, що у пустельника з'являється інша жінка на стороні, не буде ніякого дива. І коли колісниця про це дізнається, вона буде всім про це постійно говорити. Вона не може зупинитися. І кінець стосунків може бути цілком по башті, розлучення і зруйнована психіка на роки.